Добрий день! Продовжуємо сьогодні нашу роботу в Scratch Online. Створимо сьогодні акваріум. Намалюємо спрайта рибку і намалюємо тло наше або сцену. Спрайта кота прибираємо. Заходимо обрати тло, обираємо пензлика, і у нас виходить вбудований графічний редактор. Обираємо прямокутник, намалюємо, зробимо колір нашого акваріуму. Обираю блакитний. Намалюємо водорості. Обираємо пензлик, колір. Одразу бачимо, що зміни у нас з'являються на... Якщо щось раптом вийшло не так, то можна завжди відмінити свою останню дію або скористатися гумкою. Намалюємо пісочок, обираю колір. Ну, якийсь приблизно оранжевий. Можна взяти пензлика і додати трошки йому ширини. Десь п'ятдесят, п'ятдесят один. Так. Одразу зміни дивимося на сцені, чи подобається вам, чи ні. Можна ще намалювати тут декілька бульбашок. Оберемо білий колір. Ось так.
Можна було б ще залити листочки за бажанням. Обираємо заповнення, оберу якийсь яскравіший колір і за бажанням можна всі заливати листочки, можна частково, тобто, ну, тут уже як захочете. Ось так. Сцена готова, намалюємо спрайта. Обрати спрайт, обираємо пензлика, намалюємо яку-небудь рибку. Візьмемо пензлика, беремо колір, візьму червоний. Пензлик наразі п'ятдесят один, трошки широко, візьму десять пунктів. Не бійтесь малювати велику рибку, завжди можна зменшити. Так. Продублюємо нашу рибку і підітримо їй трошки хвостика, для того, що як будемо писати програму оживляти нашу рибку, щоб вона мала змогу рухатися і мала не один образ. Хвостика намалюю трошки більшого, ніж той був. Ще можна домалювати око. За бажанням рибку можна розфарбувати. Візьмемо якийсь інший колір трішки, щоб відрізнявся. І спробуємо зафарбувати. Розміри рибки зменшуємо, бо дуже велика. Із ста залишу десь тридцять. Ну так. Можна додати рибці ще якого-небудь товариша, обрати спрайт. Малювати більш не буду, але візьму із тих готових, що пропонується. Блок тварини. Давайте кого-небудь виберемо.
Ось така акула. Нехай буде. Напишемо скрипт до нашої намальованої рибки. Події. Коли натиснуто зелений прапорець, оберемо безкінечний цикл завжди, тобто програма буде виконуватися до тих пір, поки ви самі її не зупините натисканням на шестикутник червоного кольору. Дамо рух, переміститися на десять кроків. Не забувайте команду, якщо на межі, то відбити, для того, щоб рибка могла передвигатися по всьому акваріуму. І у вигляді наступний образ. Адже ми пам'ятаємо, що ми намалювали, у нас рибка буде трошки зменшуватися, збільшуватися в неї хвостик. Тому буде таке враження, ніби вона рухається. Давайте спробуємо. Але зараз іще змінимо напрям, для того, щоб рибка при відбиванні від межі не переверталася догори пір, е, черевцем, потрібно зліва направо команду обрати. І трішечки змінимо траєкторію руху, щоб у мишки, у рибки була можливість рухатися по всьому акваріуму. Ось так. Так, бачимо, що все у нас вийшло. Залишилося написати скрипта до акули. Переключаємося на акулу. Скрипт буде такий самий. Завжди обираємо рух. Не забуваємо, якщо на межі, то відбити. І змінюємо наступний образ. Заходимо до акули у напрям. Також зліва направо обираємо і трішечки міняємо траєкторію руху. Так. Можна включити на весь екран і подивитися, що у нас вийшло. За вашим бажанням можете додати ще когось.